Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Тетяна Гандзій. Вітаю вас! Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. 35 років по тому, як народжувалася республіка. Спогади першого президента та захисників. Угода про співпрацю та взаємодію. Бендери та Нижній Новгород тепер міста-партнери. Реконструкція пам'яті у Дубоссарах продовжують ремонтувати меморіал жертвам фашизму. Скоро до школи Бендерська українська гімназія чекає на своїх вихованців. Дискримінація і утиск прав жителів Придністров'я з громадянством Молдови. Так офіційна представниця МЗС Росії Марія Захарова назвала позицію молдавської влади, яка на парламентських виборах 28 вересня планує відкрити для придністровців з молдавським громадянством всього 10 виборчих дільниць. На нашу адресу надходять численні скарги жителів Придністров'я, які не розуміють причин їхньої дискримінації в порівнянні з молдавською діаспорою в країнах ЄС, для якої створюються максимально сприятливі умови голосування. Розраховуємо, що спостережна місія Бюро з демократичних інститутів і прав людини ОБСЄ, яка стартувала минулого тижня, дасть об'єктивну оцінку такому селективному підходу Кишинева до своїх громадян. Нагадаємо, із закликом не скорочувати кількість виборчих дільниць до парламенту та ЦВК Молдови вже звернулися президія Верховної Ради, глави міськрад та депутати всіх рівнів нашої республіки. У Придністров'ї проживає майже 300 тисяч людей з громадянством Молдови. Багато з них хочуть проголосувати. Бендерська міська рада та міська дума Нижнього Новгорода уклали угоду про співпрацю і взаємодію. Тепер це міста-партнери та побратими.
Бендери і Нижній Новгород продовжать співпрацювати. На форумі міст-побратимів і партнерів підписали угоду між Бендерською міськрадою і міською думою Нижнього Новгорода.
Это было предложение как раз со стороны.
Була пропозиція з боку Нижнього Новгорода підписання угоди, і це було продиктовано тим досвідом спільної роботи, який є між нашими містами. Враховуючи те, що останні роки місцеві органи влади міста Бендери роблять усе від питань популяризації нашої республіки за її межами, так і до збільшення кількості зв'язків між Придністров'ям та Росією.
Жителі Нижнього Новгорода активно брали участь у всіх патріотичних онлайн-конкурсах, які вже більш 2 років реалізують в Бендерах. Тепер діапазон контактів розшириться. Планують проводити проєкти в області спорту, історичної спадщини і не тільки.
Мы встретились с руководителями 9 департаментов города Нижний Новгород, со всеми провели беседы не менее 2 часов, посетили производство, изучили их сферу деятельности, получили массу положительного опыта.
Ми зустрілися з керівниками 9 департаментів Нижнього Новгорода, провели бесіди, відвідали виробництва, вивчили їхню сферу діяльності, отримали масу позитивного досвіду.
Поэтому помимо этого были встречи персональные с мэром города, с президиумом городской думы.
Крім цього, були зустрічі з мером, президією міської думи. Напевно, відсотків на 80 сфера управління у нас дуже схожа, і практики, які ми застосовуємо, теж схожі.
Наверное, процентов на 80 сфера управления у нас очень схожа, и те практики, которые мы применяем, они также схожи.
Разом з тим, враховуючи більш краще фінансування Новгорода, вони в деяких речах пішли вперед, і нам цей досвід, впевнений, буде корисний.
Это главное, что мы бюджет можем вместе с тем, учитывая, скажем так, более
Бендери і Нижній Новгород співпрацюватимуть у сфері освіти і культури. У планах проводити спільні проєкти патріотичної спрямованості і в сфері туризму.
Популярність робітничих професій зростає. Про це говорили в уряді. Так, в аграрно-технічному коледжі майже 100% наповнюваність. Ще минулого року на багатьох факультетах був недобір.
Аграрно-технічний коледж. Тут готують ветеринарів, ландшафтних дизайнерів, автомеханіків, агрономів і не тільки, спеціалістів робітничих професій. Їх найчастіше не вистачає республіці. У коледжі відкрили нові напрямки від мехатроніки до експлуатації безпілотників. Ці професії вже користуються високим попитом в абітурієнтів та роботодавців.
Самые популярные – это новые специальности.
Найпопулярніші – це нові спеціальності – мехатроніка, експлуатація безпілотних літальних апаратів. Безпілотники допомагають агрономам у їхній діяльності і механікам, оскільки менше технічних витрат, тобто дає хороший економічний ефект у сільському господарстві, і потреба у таких фахівцях зростає з кожним днем.
Сільгоспвиробники оцінюють це все і закуповують дрони. Для їхнього ремонту, обслуговування, експлуатації потрібні фахівці. Цього року найбільше заявок на ветеринарію, агрономію та мехатроніку. Там вже 100% набір. До речі, під час навчання студенти коледжу проходять практику на місцевих підприємствах. Деякі залишаються працювати. Про важливість профосвіти говорив прем'єр Розенберг на засіданні уряду.
Нам и далее нужно.
Нам і далі необхідно спрямовувати наші зусилля на освоєння тих професій, потреба в яких є у республіки. В першу чергу ми повинні навчати висококласних фахівців для нашої держави.
Зараз в аграрно-технічному коледжі додатковий набір. Місця залишилися всього на декількох напрямках. Подати документи можна до 30 серпня, тільки на платне навчання.
Pridnestrov'я – моя земля. В редакції газети «Придністров'я» сьогодні пройшов круглий стіл. Спогадами про створення республіки поділився перший президент та захисники країни.
Газета «Придністров'я» за круглим столом журналісти та молоді дипломати, а ще ті, хто стояв біля витоків створення нашої республіки. Зокрема, й перший президент Ігор Смирнов згадують, як все починалося.
Чтобы понять события, надо немножко вернуться.
Щоб зрозуміти події, треба повернутися назад. У кожного у душі своя бойова висота, свій рубіж.
Но не буду предугадывать, что скажут, что помнится у каждого.
А загалом це захист нашого придністровського народу. Я завжди просив, звертався до соратників, пишіть, і вдячний усім тим, хто написав, тому що це залишається, а хто як буде трактувати, це інше.
Наверное, на душе своя боевая. Я просил и обращался к соратникам.
Ось для молодих дипломатів, як це важливо сама ідеологія, духовна складова нашого придністровського народу.
Пишите. И благодарен Захаровым и всем, кто написал, ибо
І вона створювалася завдяки тому, що тут жили різні народності та національності.
по национальности всегда. Вот это, наверное,
Ніхто не ділив людей за національністю, завжди цінували ставлення до іншого народу.
всегда ценили отношения.
Це найголовніше. У кінці серпня 89-го Верховна Рада Молдавії приймає дискримінаційний закон про мови. До голосу Придністров'я ніхто не дослухається. У Тирасполі створюють об'єднану раду трудових колективів. Люди виходять на страйки, робітники, селяни, люди далекі від політики ідуть на відчайдушний крок, аби зберегти право говорити рідною мовою.
Когда поняли.
А коли зрозуміли, що страйки потрібного результату не приносять, вирішили йти парламентським шляхом, пішли в молдавський парламент. Коли там отримали відпір, довелося виходити зі складу Молдавської РСР і створювати свою республіку. Ось таким чином створилося Придністров'я. Тоді Кишинів не залишив Тирасполю інших варіантів, як вибрати свою дорогу, прагнучи до збереження миру, стабільності і рівних прав усіх народів.
У Дубосарах триває реконструкція меморіалу жертвам фашизму. Там поховані 18,5 тисяч мирних жителів. Їх розстріляли фашисти у вересні 41-го, тільки за те, що вони були євреями. Відновлення проходить в кілька етапів. Гроші з фонду капітальних вкладень. Перший етап планують завершити до 12 вересня цього року.
Дубосари на меморіалі жертвам фашизму йде велика реконструкція. Роботи почалися з підготовчого етапу 2 роки тому. У березні 25-го приступили до будівництва огорожі та надгробків. Зараз на фініші перший етап.
Начали с планировки земли.
Почали з планування землі, далі земельні роботи. Після цього залили фундамент, бо не було тут паркану. Після кладка цегли та спорудження арок. Потім почали обкладати косоуцьким каменем. Цегляна кладка огорожі і арок далися найскладніше. Працювати доводилося в 40-градусну спеку. Зараз будівельники приступили до облицювання гробниць.
На территории находится 11 гробниц.
На території 11 гробниць. Усі вони будуть в мармурі. Низ буде чорним, верх червоним. Наповнені будуть щебенем з гранітом. У нас термін до 12 вересня, аби здати перші 3 гробниці. З боків буде стежка до самого кінця території. Після перших 3 гробниць буде покладена тротуарна плитка. Біля пам'ятника викладена тротуарна плитка у вигляді єврейської зірки.
Пам'ятники єврея і радянського солдата з дітьми поки перенесли у безпечне місце. Після завершення благоустрою території їх повернуть на постаменти. Встановлять і гранітні плити в арках з іменами розстріляних мирних жителів. Вони вже готові. Перший етап реконструкції планують завершити до 12 вересня. У цей день у 1941-му почався розстріл євреїв. За 2 тижні фашисти розстріляли 18,5 тисяч жінок, людей похилого віку і дітей. Щороку у вересневі дні люди з різних міст Придністров'я, Молдови, України, Ізраїлю та Америки несуть сюди квіти і каміння. У єврейського народу це символ вічності і пам'яті.
Про Придністров'я, минуле республіки та її сьогодення говорили в Бендерській 18-й школі. Там пройшов круглий стіл. Участь взяли учні, громадські діячі, військовослужбовці, депутати.
Про створення Придністров'я розповідають кадети та школярі. Одна з доповідей про всенародні референдуми. Загалом їх було 7. Найперший провели, коли з'явилася необхідність відокремити ПМР від Молдови і побудувати незалежну державу. Причиною всьому став закон про мови.
Референдумы проходили в городах и
Референдуми проводили в містах і районах майже рік, з грудня 89-го по листопад 90-го. Саме в Рибниці вперше прозвучали ідеї про створення власної держави. Тут же провели перший референдум. На голосуванні у Тирасполі були винесені два питання про надання місту статусу самостійної території з повною рівноправністю мов. Другий – про входження Тирасполя до складу Автономної Радянської Соціалістичної Республіки.
Аби захистити права людей, у 89-му у Тирасполі була створена Об'єднана рада трудових колективів.
На початку ОРТК виконувала функції профспілкового об'єднання, однак дуже швидко перетворилася на потужну силу – центр опору дискримінаційній політиці та захисту прав громадян.
Поначалу ОСТК выполнял.
Члени ОРТК вели активну роз'яснювальну роботу серед трудящих, організовували мітинги і випускали власні газети.
Говорили за круглим столом і про людей, які стояли біля витоків створення республіки. Згадували молодих придністровців, які у 92-му захищали нашу державність зі зброєю у руках.
История дала такой поворот, что
Історія дала такий поворот, що ми утворилися як окрема держава. Так, ми досі 35 років не визнані, але ми живемо, існуємо тут. Ви ростете, наші діти й онуки. І те, що республіка була утворена, цьому сприяла низка історичних подій.
Напередодні 35-річчя створення Придністров'я класні години й круглі столи, присвячені республіці, пройшли у всіх навчальних закладах Бендер.
У Придністровському держуніверситеті вперше проводять конкурс інноваційних проєктів для студентів. Це може бути новий додаток, екологічна ініціатива або навіть новий бізнес. Головне, щоб ідея була креативною і корисною. Конкурс приурочили до ювілею вузу. Цього року ПДУ відзначить 95 років.
Мы решили объявить конкурс.
Ми вирішили оголосити конкурс за 6 номінаціями, які охоплюють різні сфери. Це і IT, і соціальні сфери, і проєкти, пов'язані з екологією, медіапроєкти. Допускаються до участі будь-які молоді та креативні студенти, можна й групами, які в даний момент навчаються в вузах нашої республіки.
Для участі потрібно подати заявку і описати ідею проєкту до 12 вересня, а з 16 по 23 вересня пройдуть захисти. Роботи оцінять викладачі ПДУ та фахівці зі сфер IT, медіа, туризму, бізнесу і не тільки.
Если же спонсоры, скажем, или участники.
Якщо спонсори або учасники з підприємств нашої республіки вважатимуть ці проєкти цікавими, які можуть бути втілені в реальне життя, їх можна буде доопрацювати при якомусь фінансуванні, довести до стартапу і далі реалізовувати за їх напрямками.
Переможців оголосять на молодіжному форумі. Він пройде 26 і 27 вересня. Автори кращих проєктів отримують дипломи та грошові призи. Бендерська гімназія номер 3 імені Котляревського готується до нового навчального року і відкриває перед учнями та їхніми батьками нові цікаві можливості. Цього року в навчальному закладі запроваджують два нові профілі для учнів 10 класу – гуманітарний та технологічний. Подробиці далі.
Бендерська українська гімназія. Освітній заклад готується знову прийняти своїх вихованців. Для них прагнуть створити атмосферу, де б діти почувалися впевнено і розвивали свої таланти.
Наша гімназія з перших років працює за програмою «Гімназія родина». Гімназія родина – це коли в центрі нашої діяльності учень, а ми, взявшись за руки, педагоги, батьки, управління народної освіти, громадськість, ми всі разом з повагою до учня.
Костя та Аня – брат і сестра. Аня у третьому класі, а Костя 1 вересня піде до першого. Дівчинка каже, що буде допомагати брату з уроками.
Я дуже хочу в гімназію. Я хочу знайти нових друзів. Хочу навчитися читати.
Чекаю, поки зустріну своїх друзів. Я буду виступати на лінійці і буду співати пісню «Здравствуй, школа». Мені дуже подобається розмовляти українською мовою.
Навчатися у першому класі гімназії вже виявили бажання 17 малюків. Для них працювала школа «Малятко». Можна вступити і до інших класів, а щоб опанувати дисципліни українською мовою було легше, вчителі в серпні проводять підготовчі курси з мови. Такі заняття згодом організують і для батьків.
Звичайно, для дітей першого класу дуже важко одразу починати навчання українською мовою, тому в нас це все йде поступово. Звичайно, спочатку російською, потім якісь слова вони знають українською. У нас є традиція, що ми першачків ведемо під рушники українські, які тримають їх батьки. А батьки дарують їм каравай на щасливе і успішне навчання.
Міжнародні та республіканські конкурси, олімпіади, фестивалі, круглі столи та конференції. Про гімназистів та їхніх учителів знають далеко за межами Придністров'я. Вони постійні учасники різноманітних заходів, як наукових, так і виховних.
У нас проводяться надзвичайно цікаві і міс гімназія, і зараз прийде «Золота осінь» міс, і різні такі культурологічні, і вечори пісень, і вечори танців. Ще у нас дитячий футбол дуже розвивається, дівочий футбол. Наша команда все літо займалася тут.
Попереду у навчального закладу чимало планів та цікавих проєктів. А для тих, хто хоче стати учнем Бендерської гімназії номер 3, набір триває до 31 серпня.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.